Коні ходять. Бачу, трохи нагадали. Дуже давно, правда, десь тиждень тому бачив то дерьмо. Ми йдемо тут зараз спускатися і прямо сюди. Красота. Дуже кайфово. Дуже кайфово. Камера так не передає, але вода просто дзеркальна. Ми йдемо трошки туди на течію. На течію для того, щоб коли я закину креветку, форель, або тут їхня та й пайк, як називається, щука, щоб вона довго не роздивлялася, на течії її хапнула. Бо як в такій воді кинути, вони дуже тут риба примхлива. І воно або вечором треба, або якусь інакшу приманку. Хитра риба, хитра. Треба тут спуститися тепер. І туди йдемо. Тут ще один прикол є, що тут водяться гримучі змії. <laughs> Так то зміїв тут так не дуже багато різновид. А от гримучки тут є. Їх в тій жовтій траві практично не видно. Трава вже жовта, то тільки травень. Тільки травень місяць. А трава вже така, що така, як у нас в серпні. В якому серпні? Може, на сході в серпні. У нас я навіть не знаю, коли так випалена трава буває. Такий міст.
Хтось розтовк стекло. І тут тучуть. Правда, тут менше бухають, тут люди привикли курити. Курити травку. Марихуана легалізована. Йдеш в магазин, купляєш і куриш, який хочеш собі різновид. Без проблем. Головне, щоб тобі було скількись там 21 рік. І все. Як то кажуть, кури на здоров'я. Кури на здоров'я. Дуже класний бізнес. Вирощувати траву. Опа, яка ящерка. От ми прийшли до своєї річечки. Тече річка. Оп, невеличка. Каміння такі дуже слизькі. Місце з того пацани пригають. Навіть дівчата. Я не знаю, це просто космос якийсь. А ми йдемо трошки туди далі. Там таку точку маю. Ну, трошки, щоб не на сонці було. І будемо закидувати. Опа. Це я трошки пробрався через такі маленькі хащі. І в цьому оазисі я буду собі ловити, як то кажуть, по феншую рибу. Який феншуй, хтось знає. Дуже люблять складати такі штучки. Якась японська тема, напевно. Вода за дуже чиста, правда. Дуже прозора. Для форелі то нок. Опа! Кидаємо таку вудочку, катушку, не шануємо нічого. Портфельчик. Раз. Два. Що там у нас є? Така штучка. Сяка штучка. Тут ерунда, саме головне, о, комбікорм. Креветка. Так, ще маю грузики.
Два пакети. Якісь такі взяв. І отакі ми. Зразу роззуваємося. Оп! О, кайф. Що може бути краще, ніж босі ноги? О, кайф. То вже можна плавати спокійно. І ще тут прикол, все в золоті, все блистить. Це може бути золото, може бути фальшиве золото. Тут починалась золота лихорадка і тут дуже багато в цій річці золота. Ось скільки намело. Люди здають, я не знаю, 1 грам тут такого брудного, хтось сказав щось. Скільки там тут за $100 чи скільки. Наскільки, ну воно треба перемивати. Може потраплятися справжнє, але тут дуже багато фальшивого. Це все, що блистить. Ну, камера може не передає, то в більшості воно фальшиве. Тут і почалась золота лихорадка, тут прибігли, о, золото, золото в річці, всі побачили. А це насправді фальшиве, воно блистить, але є й таке. Опа. Так, є одне але. У мене сідає камера. Якщо злапає, я кажу камера, у мене сідає батарея, якщо злапає, знімлю. А зарядку я взяв павербанк, але не взяв кабель. Опа, закинув. І все, чекаємо. Зараз вона мені покаже. О, вже щось пішло клювати. <laughs> Вже, походу, рибка пішла, ну. Тільки закинув. Опа! Може вже й прийдеться витягувати.
Ай. Кайфурики. Може, вже й щось і попалося. Все класно, але креветка полетіла. <laughs> Вслід, як кажуть, за російським кораблем. Креветка пішла далеко. Так. Ну, таки не підходить. А от і перша покльовка. От і перша рибка пішла. Пішла перша рибка. Але походу хіба поклювала. Що підемо? Або на гачку, або щось маленьке клюнуло. Зараз подивимося. Зірвалася. <laughs> Зірвалась креветка. Ну робимо зато смороду тут. Робимо смороду. Щоб риба пішла на запах.
Так, що в мене тут є за гачки? Що тут є за гачки? Треба якісь такі вибрати, щоб не був дуже примітний. Візьму, напевно, оцей. От і перша форелька. Така собі. На шлапак. <laughs> Правильно, ми її возьмемо і відпустимо. Уху! Вау! <laughs> Оце ривок. Вона любить притворятися. А ні, щось воно перевернулось пузом, але дихає. Ми її роздуплимо. Давай, мала. Знаєш, що ми тебе заберемо. <laughs> Я передумав. Тобі, походу, ми тебе поранили, так що підеш на петельню. Маю таку от штучку. Штучку-дрючку. Раз. О, Боже. Вона там тусується на течії. Хочеться більшеньких екземплярів. Походу вже клюнуло. Або річка, або клюнуло. Я не знаю, зараз подивимося. Або течія, або вже є риба. Прямо моментально, зараз подивимося. Ого.
Походу, щось хороше. <laughs> Моментально прям. О, здорова тема, о, фу. Зірвалась. Зірвалась. Була дуже хороша риба, шкода, що зірвалась. Дуже класно. Було відчутно. Поки вона там сидить, зараз ми її підсічемо.
Fish.
Кеш?
Fish. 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 Fish.
Така кілограмова форелька, не?
Fish. Fish.